А хочете, я зараз вам покажу крутелезну альтернативу дешевим саундбарам. Коли люди беруть дешевий саундбар і хочуть, щоб в них на телевізорі був класний звук, вони якось платять ті самі гроші, які коштує ця True Wireless стереосистема від Homatics. Homatics – це дуже відомий бренд а, з таким об'ємним стереозвучанням триста шістдесят градусів. І коли люди беруть ці дешеві саундбари, потім пишуть, а що таке я купив, а звук навіть гірший, ніж у телевізора. А тут, а тут ми бачимо, в нас є, дивіться, ось такий Homatics, це в нас сабвуфер. Є ось такі динаміки, бачиш, це просторові динаміки триста шістдесят звучання, ось таких два, і вони повністю бездротові. Повністю повний True Wireless Stereo. Але що це за система, яку я використовую саме з Homatics Box R чотири K плюс, дуже крутелезний бокс, ми робили огляд. А, що це за система, як вона звучить, будемо розглядати у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! Приходить це все у двох таких коробочках. Давайте відкриємо першу. Так, відкриваємо її, звісно. Тут у нас є у комплекті, дивись, у нас є ось такий дріт живлення.
Така велика коробка.
Така велика коробка на такий дріт живлення. І сам по собі сабвуфер. Тепер у нас ось такий саб. Давай. Відкриваємо. Фух. Спробуй, це тканина, металева поверхня. Понизу в нас резонатор і компенсаторний отвір. Є живлення вмикати-вимикати і саме під'єднання ось цього дроту живлення. Ось таким чином. Прикольно? Прикольно. Мені подобається. А, а ти не бачиш? Що, нічого не запам'ятаю?
Ммм, щось схоже.
<laughs> Так, тепер інша коробочка. Частина друга, скажімо так. Тут відразу комплектик бачимо. Два блоки живлення. Давай. Раз, два. Дві ось таких прикольно, приколючних колонки. Як вам? Теж тканина, поверху металевий, а, металева такі, така вставка. Позаду в нас є кнопка спарювання і отвір для живлення. Більш нічого тут такого немає. Давайте вже під'єднувати його і слухати, як воно звучить. Ну, ось він на сайті продавця. Є в нас в Україні сайт, є в нас е, сайт у Німеччині. Будь ласка, є в нас, бачите, він у Німеччині коштує сто дев'яносто дев'ять євро, але давайте подивимося, що вони нам пропонують. Ну, на українському сайті він коштує вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Не він, а вона. Це аудіосистема. Тепер забезпечить вас справжнім бездротовим стереозвуком з двома динаміками та е, сабвуфер. Сабвуфер, тут замало інформації, давайте на німецькому сайті подивимось. Т В С, це в нас True Wireless Sound на Bluetooth п'ять, самі динаміки два по п'ятнадцять ват, у нас сороковатний сабвуфер, є в нас, як вони пишуть, висока якість звуку. Ну і тут вони показують, що начебто триста шістдесят градусів в нас об'ємний звук.
Bluetooth п'ять нуль, дванадцять вольт два ампера, розміри динаміків сто двадцять на сто вісімдесят п'ять міліметрів, ось ці маленькі, і сабвуфер сто шістдесят два на двісті шістдесят вісім, сорок ватт сабвуфер, до речі. А тепер в нас є ще ось такі, бачите, прям набір. За триста двадцять дев'ять євро можна купити з Homatics Box R чотири ка плюс і Sound два один, і сам по собі Homatics Box, на який ми робили вже огляд. сто двадцять дев'ять євро. Homatics Box R чотири ка плюс. Теж, теж прикольна штукенція, дуже, дуже крутелезний ті ві-бокс. Раджу подивитись. А давайте так, вже переходимо, під'єднуємо і будемо тестувати. Ну що, подивились? Крутелезна. На розпаковці ви все побачили. Ви побачили, скільки вона коштує, але як вона грає. Я буду писати вам просторове звучання ще е, за допомогою професійного рекордеру, і потім, щоб ви це послухали. Так, він не передасть усього того смаку і кольору, як я кажу, і повноти цього звуку, який відтворює ця аудіосистема. Але те, що вона грає крутелезно, я вам можу сказати так. Дуже такий крутий, я вмикаю просторовий звук, дуже м'ясистий такий класний бас. Дуже класні високі і середні частоти. Він витворює, відтворює усі діапазони цих частот просто ідеально. І це набагато ліпше, ніж будь-який телевізор грає. Воу! Клас!
А це ти?
А тепер покажи, йди сюди. Дивіться на резонатор. Бум, бум, бум. Клас! А тепер ще один фокус. Відходь сюди, відходь подалі. Тут в нас десь ось, це десь п'ять метрів. Тепер уявіть, що ви дивитесь фільм, наприклад, ви увімкнули Netflix, і ви дивитесь якийсь фільм саме на Netflix. Ну, не, не, неважливо який. Бачите, просторовий звук на Netflix детектить. І тут дивіться, класнючий звук, просто ідеально крутий. Зараз ви чуєте, воно пише цей звук тут. Я з нього ставлю теж доріжку. Класний звук, класний, чистий просто. І він дійсно просторовий. Ти, ти відчуваєш, як він, як він рухається, цей звук. Ну давайте зараз щось. Воу-воу-воу. А класний фільм. Треба подивитись, так? А що це за фільм у нас? Слони. Слухай, звук, звук просто шикарний.
Ласун. Це серіал.
Додати до мого списку. Так. А стосовно, ну, звісно, фільмів, так, це просто шикарно. Стосовно музики, ну, я слухав тут а, свою музику, яку я, а, наприклад, там сам а, писав, ну, вибачаю, що воно російською, не перекладав ще українською, бо я її писав ще задовго до початку війни. Басистість просто шикарна, високі відтворює відмінно і середні навіть просто прикольно грає. Клас, клас.
Не в деньгах он уверен я.
Мое счастье, моя семья.
Клас, просто клас. Мені дуже подобається, як він програється. І саме цікаве, що він покриває дуже велику кімнату. Це наша велика студія. <laughs> Такий звук прикольний. Це наша велика студія. А?
Найулюбленіший момент.
Так, так. То я щось не те включив. Але давайте послухаємо з вами різні типи музики. В мене були тут, я е, ставив, я знімав ці ролики. До речі, цей бокс, я, це відео я знімав у ейч ел джі, і цей бокс відтворює ейч ел джі, прикинь? Класно, класно програє.
Так кажеш, ніби ти так кажеш, ніби це тебе дивує.
А? А що ні, мене не, не дивує. Я просто не розраховував, що, наприклад, не купуючи дорогучу аудіосистему, якщо ти не аудіофіл, ти можеш отримати прикольний звук. От чесно кажу. От я не розраховував, що е, я отримаю прикольний такий звук. Блін, прикольно. Звучить просто класно. І високі класно звучать. Слухайте, ну, що я скажу? Я її тестував вже деякий час. Ми тут дивилися кіно, дивилися різноманітні ролики. І, чесно кажу, це дуже серйозна фірма HOMATICS. Якщо вона щось робить, то робить це прикольно. Мені дуже подобається, що вона бездротова повністю, вам не потрібно розтягувати дроти, і дійсно вона підходить для тих, хто там не фанатіє з об'ємного звуку п'ять один чи сім один. Вона ні у якому разі не замінить такі е, крутелезні е, системи Dolby Audio, які коштують, наприклад, там тисячі баксів. Але за ті гроші, за вісім там, е, з половиною тисяч гривень, ви отримаєте крутелезну альтернативу якимось саундбарам. І це дійсно набагато ліпше, ніж будь-яка аудіосистема саме у телевізорах. Це дійсно. Ми її рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.